Ну що ж, рибаки, друзі, мої підписники, всі, хто любить взагалі карпову рибалку, всі, хто е, слідкує за моїм каналом, я вас вітаю. Е, сьогодні я приїхав на чарівне озеро Доброгостівське. Вже жовтень місяць, половина жовтня, в принципі, холодні вже ночі, але я ще сезон не закрив і в мене така буде лайтова рибалка, тому що я вже не на змаганнях, приїхав просто відпочити, порибалити, зловити гарну рибку і гарно провести час. Вода в озері піднялася від, що порівняти з моїм попереднім разом, то вода вже біля самого пірса, дуже збільшило площу озера, дуже гарно все виглядає. Ну і, в принципі, Доброгостів, як завжди, на висоті. Ну, тут якийсь такий, получаєш, скажу вам по-рибальському, оргазм. Е- Якось в мене надія на то озеро, і з кожним разом, коли я сюди приїжджаю, мені більше і більше хочеться бути тут, рибалити, експериментувати, просто проводити гарно час. Е, тому я знімаю таке коротеньке відео, все, що як відбувається, якщо будуть пару рибок, знімлю. І тому підписуйтесь на канал. А саме цікаве, я буду, в мене буде розіграш для тих, хто підпишеться на канал і напише будь-який комент. Я при наступній зйомці відео, при наступній рибалці буду робити розіграш за попередню. В призах буде дві пачки бойлів фірми Korssar. Тому е, все в відео будемо розігрувати, щоб було все чесно, я вам скажу, хто переможе. Тому пишіть коментарі і обов'язково, щоб ви були підписані на канал. Е, тому що машина, яка генерує, вона перевіряє. Якщо ви написали комент, ви обов'язково маєте бути підписані. Тому, кому цікаво, то будемо якось дарувати вам призи. І будемо часто робити якісь такі розіграші для вас. Тому для вас це просто підписатися і написати два слова там окей, лайк чи привіт. Для мене буде дуже приємно. І тому давайте знімаємо відео і будьте до кінця з нами. А також розіграю по ваших підписках отакий кілограм пильчику халібут фірми Ofish. Все, чекаю на вас. Тому підписуйтесь на канал і через тиждень ми в наступному відео розіграємо оцей приз. Так що будьте активні. Так, і дивіться, кого ми зустріли на рибалці. Михайло Вальо. Міша, ні хвоста, ні луски. Так, Міша у нас сидить в четвертому секторі.
Чекаємо рибу кораблем.
О. Бачу, Міша завозить корабликом. Пробує далеко вести, там, де не докине.
Риби не показує.
Скільки метрів, Міша?
Ще не знаю, але риби, риби нема поки.
Ще не ще везе поки. Ехолот показує, що риби нема. Немає риби. Глибина два метри, два шістдесят. Ну нічого, ми її зараз знайдемо. Трошки вліво, трошки вправо. О, дивіться, є перша рибка, ехолот показав. На глибині два і два десять. Міша, якої фірми кораблик? Ріджер.
Пейджер.
А, Пейджер. Дуже мощний. Десь має сантиметрів дев'яносто, напевно. Карбот. джі пі ес-навігація є, ехолот. І такий пульт. Ай, шостий. Так, ми прийшли ще до одного карповика, мого знайомого, Володя з Дрогобича. То є в нас дванадцятий сектор, він самий останній на цьому березі. Зараз я вам акуратно покажу. От тут так стежка, треба пройтись. І от Володі родпод стоїть закинутий. Такий, як в Міші, нік, але на одну трубу. Володя в нас працює корабликом, завозить на дальній дистанції, має кораблик Fox. Ой, і так виглядає сектор.
А то він позначає так їх, чи що?
Ні, та щось має видно.
Наверно, підніме, підніме. Ну,
То, то так невеличкий, зараз пронесеш підсаку. П'ятерка, п'ятерка є.
П'ятерочка. Головне, що він є з нами.
А чи у вас обірвало, звісно? Це на шопі обірвало все?
Та, на шопу, напевно.
Так? Вузлик, вузлик поганий, так.
Може, погано зав'язав.
Це обідно, блін. Це особливо коли покльовка
А вон на забери.
Та-та-та, давай.
обідно.
Ну, забери мішок зразу.
Ну що, Юра, вітаю.
Пляцок.
Так, давайте на, на засічку глянемо.
Лаваш, лаваш.
Бачу, в'яла бокова засічка.
Де вона забіг взяв.
Так.
Це на тік-так, так?
Так. Так, восьмий гачок. Кренк.
Десята, ні, десятий.
Десятий, так, кренк?
Так. Десятий. Іра, ну
Красавчик. Давай, забирай. О, молодці. А, не більше, ніж п'ять.
Ну, вже не зря приїхали.
Що ж, у нас покльовочка. Володя в дванадцятому витягує. Виважує карпіка. Володя, що по відчуттях?
По відчуттях добре, але боюся за це, бо витягнув. Пішов.
Фракціоном працює.
О.
Є, є.
Є.
Молодці, хлопці. Взяли. Добре. Десятка.
О, мати ззаді, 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 ззаді.
Десятка, напевно, мінімум.
То вісімсот грам має той мішок. О.
Ну, вісім триста.
Вісьмер, вісьмерка є.
Ну все, з почином, Володя.
Дякую, пане Романе.
Отака рибка в Доброгостові клює.
Чекай, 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 чекай.
Я не фоткаю, що я знімаю від Володі.
А, неправильно трошки взяв, але боюся, ну нічого.
Дивись, яка гарна. Так.
Ну.
З тиском. Такий карп зійшов, я перший раз бачу такий. Дуже гарний. Так, я біжу за вагою, Володя.
Та, та, давай, друже.
Ну що ж, друзі, моя сесія в Доброгостові вже закінчується. Е, пішла третя доба, неділя, десята година ранку, і я вже помалу збираюся. Е, що цікавого по рибалці, ну, в принципі, я вам показав, було декілька е, виловлених риб, хороші такі екземпляри. Е, нам це вдалося разом з Михайлом і Володією. Е, на рахунок ловлі ловив я е, дві палки на флет, дві на класику, як завжди. Е, днем використовував більше дрібні насадки, а на ніч кидав тонущі бойли, великі, там двадцять четвірки, двадцять шістірки. І, скажімо так, краще спрацювали насадки маленькі, дрібні. І також по корму ми кормилися мінімально, давали суто по пару спомбів з зерновими, так що осінь, риба вже, в принципі, пройшла жор. І, ну, якось так, ми приїхали не за рибою, приїхали відпочити, гарно провести час. По озеру, ну, все на висоті, як завжди, Доброгостів, він просто заворожує. Я багато чув про нього від рибаків, дивився блоги. Ну, але коли я приїхав і вже був тут на місці, ну, це просто не передати словами. Е, цей ліс, ті гори, ну, все якось по, зовсім по-іншому. Тому я вам раджу і рекомендую сюди приїжджати, хто хоче відпочити, відключитися від роботи, від буднів, приїхати якось тут побути на, в тишині.
Ну.
Е, можете піти в ліс, також грибів назбирати відразу. Е, тому обов'язково рибаки, хто ще не був в Доброгостові, приїжджайте сюди.
Ну. Ти маєш багато завдань?
Е, рибалка тут виключно спортивна. Спіймав рибу, відпустив.
Не гостив,
Обов'язково з собою мати карповий мат. І, та й, в принципі, все. І зв'язатися з Тарасом, замовити наперед сектор, тому що дуже багато секторів зайнято, і постійно тут рибаки приїжджають, і спортсмени є, і любителі. Е, тому старатися наперед набирати, так два, два-три дня наперед, можливо, і тиждень, хто там як собі планує. Тому е, взагалі я задоволений, я неодноразово ще сюди приїду. І
Я собі перестав.
надіюсь, вдасться і побити рекорд, тому що риба є дуже велика, риби є дуже багато. Я бачив, як витягували вночі і тринадцять кілограмів, і п'ятнадцять.
Та ми сіли по п'ять, я почав витягувати, бо там Юрка стріляв.
Е, та все, а ви, як бачили відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, тому що будуть в мене розіграші, будуть і бойли, і пеліц. Тому ваша активність для мене є дуже е, потрібна, тому канал мій розвивається і е, чим більше ви підпишетесь на канал, чим більше будете коментувати, тим більше я буду знімати, відповідно буду покращувати свої навики. Е, тому дякую вам, що додивилися відео до кінця. Будьте з нами, команда F K T з Доброгостова.